Привіт, слухачі! Це Оксана, і сьогодні ми з Тарасом поговоримо про дистанційне навчання в умовах воєнного стану. Тарасе, як ти вважаєш, які переваги має таке навчання?
Привіт, Оксано. Ну, по-перше, це зручність. Можна вчитися прямо з дому, навіть у піжамі, і ніхто цього не помітить.
Це точно. А ще можна прокинутися за дві хвилини до початку заняття і вже бути на уроці. Не треба витрачати час на дорогу до школи.
Так, це дуже зручно. І знаєш, що ще класно? Можна їсти під час уроку, просто вимкнувши камеру.
Ох, Тарасе, не спокушай учнів. Але ти маєш рацію, це дійсно зручно. А ще один плюс – записи уроків можна переглядати в будь-який зручний час.
Це дуже корисно, особливо якщо щось пропустив або не зрозумів. А ще, якщо цілу ніч була повітряна тривога, на перший урок можна не вставати так рано.
Так, це важливо для безпеки. Але давай поговоримо і про недоліки. Що тобі здається найбільш проблематичним?
О, найбільша проблема – це постійна боротьба з інтернет-з'єднанням. Воно завжди зникає в найневідповідніший момент, особливо коли вчитель починає опитування.
Точно. І постійно чуєш: "Ви мене чуєте? Ви тут?" Це вже стали головними питаннями року.
А ще бувають кумедні ситуації. Наприклад, коли домашні улюбленці вирішують стати співдоповідачами під час важливого уроку.
Або коли хтось із батьків випадково з'являється на задньому плані в не дуже презентабельному вигляді. Це може бути дуже незручно.
Так, такі моменти бувають. Але найбільше мені не вистачає живого спілкування з однокласниками, спільних екскурсій, походів у кіно.
Згодна, це дійсно важливо. І ще одна проблема – мотивація. Коли навчаєшся з дому, особливо коли поруч ліжко, буває важко змусити себе вчитися.
Це правда. Але знаєш, що мене дивує? Як легко деякі учні знаходять виправдання, щоб пропустити урок. У мене зникло світло, немає інтернету, повітряна тривога. Це вже класика.
Так, але не забувай, що іноді це дійсно реальні проблеми, особливо в умовах війни. Важливо бути чесним і відповідальним.
Слушна думка, Оксана. Незважаючи на всі труднощі, дистанційне навчання дозволяє нам продовжувати освіту навіть у такий складний час.
Абсолютно згодна, це вимагає більше самодисципліни та відповідальності, але дає можливість вчитися в безпеці.
Так, і це найголовніше. Ну що ж, підсумуємо. Дистанційне навчання має свої плюси і мінуси, але в умовах воєнного стану це найкращий варіант для продовження освіти.
Чудово сказано, Тарасе. На цьому ми завершуємо наш подкаст. Дякуємо всім, хто нас слухав. Бережіть себе та продовжуйте вчитися, незважаючи ні на що.
До нових зустрічей у ефірі.